У Дніпрі працює соціальний ресторан «PEREMOGA». Його відкрили місцеві волонтери. В закладі готують смачні обіди для переселенців. Поїсти можна безкоштовно.
Цей проєкт створений для того, щоб нагодувати людей, тому що е, досі є така проблема, що не закриті базові потребності е, внутрішньо переміщених осіб. Ось тому у нас е, виникла така ідея, щоб люди приходили, виходили зі своїх шелтерів, е, домів, бачили наше місто, приходили, кушали та насолоджувалися.
Соціальний ресторан запрацював в середині жовтня. Кожного дня його відвідують від трьохсот до п'ятисот осіб.
Ми хочемо, щоб приходило ще більше, тому що є можливості, мощності у нас такі, що ми можемо нагодувати півтори тисячі особи кожного дня. Тому ми чекаємо на всіх у нас тут.
У ресторані обідами годують з одинадцятої і до шістнадцятої години. Люди приходять сім'ями. Є матусі з дітьми. За сусідніми столиками подружжя старшого віку.
Ходимо з дідом, обідаємо. Ну, може, не завжди так приходимо, але приходимо. Борщика ще не попадало, супики хороші, гаряченькі, чай вкусний, гаряченький, м'ясное. Все як положено. Нравиться, як кашу варять, дома так не виходить.
Харків'янка Оксана прийшла на обід із шестирічним сином Ярославом.
Ми приїхали з сином, з Ярославом, сюди спробувати цю кухню, <laughs> не знаю. Ну, перший раз приїхали, сподобалось. Суп був, каша була з м'ясом та буряк.
Катерина з Нікополя відвідує соціальний ресторан вже вшосте. Зазначає, такий гарний проєкт важко переоцінити.
Уже майже третій місяць тут, ходимо вже шостий раз сюди, то нам подобається, смачно готовлять. Ну, діти їдять, їм подобається.
Подобається, як готують і пані Жанні. Вона приїхала до Дніпра з Добропілля.
Їжа гаряча, смачна, дівчатка дуже приємні, обслужують ну, добре. Так що дякуємо від всіх. В гуртожитку живу, сказали, і так потрапила. Ну, зайшли, зареєструвалися, дуже просто це все. У кого є телефони прості, допомагають, допомагають і все, і так і потрапляє.
Аби відвідати ресторан, необхідно зареєструватися. Це можна зробити онлайн за допомогою бота у Телеграм і просто у закладі.
На сьогоднішній день по всій Україні, і, зокрема, у Дніпропетровській області, дуже багато роботи роблять волонтери, благодійні організації, і вони допомагають внутрішньо переміщеним особам там і одягом теплим, і їжею. Зокрема, ось у місті Дніпрі відкрили один із таких закладів, який безкоштовно годує внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до міста Дніпра.
Пообідати у соціальному ресторані можна чотирнадцять разів. Запровадили таке обмеження, щоб якомога більше переселенців змогли поїсти безоплатно. З початку повномасштабної війни на Дніпропетровщині зареєструвалося майже триста шістдесят тисяч переселенців, з них сто тридцять вісім тисяч у Дніпрі.